Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі й діти, звірята і квіти, я рада зустрічі з вами щодня. Ось і закінчилася зима, вона почула подих весни. Коли приходить весна, з-під снігу починає з'являтися зелена травичка, прокидається й дерево верба. Воно стояло всю зиму голе, мовчазне, наче спало. А тепер, як тільки сонце пригріло, на її гілочках з'являються маленькі пухнасті грудочки – котики. Це перші ознаки того, що верба оживає. Люди знають, якщо котики вже розкрилися, значить весна вже прийшла. Що відбувається далі? Через кілька тижнів з бруньок виростають листочки вузенькі, світло-зелені, гілочки починають сильно гнутися під вагою листя, і дерево набуває розкішного вигляду. Верба – це особливе дерево, яке добре знають і люблять в Україні. Її легко впізнати. Тонкі гнучкі гілочки, сріблясті котики навесні, ніжне-зелене листячка влітку, а восени золотавий наряд. Воно росте дуже швидко і любить бути біля води, річки, ставу, джерела. Якщо бачиш вербу, значить десь поруч є волога земля або струмочок. Що кажуть про вербу в народі? У народі вербу дуже шанують. Кажуть, де верба, там і вода. Бо її коріння тягнеться до вологи, а ще існує прислів'я. Без верби і калини немає України. Верба – це символ рідної землі, краси та весняного відродження. На вербну неділю люди святять гілочки верби в церкві, а потім легесенько торкаються ними рідних, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Це робиться на щастя, здоров'я і добрий урожай. У світі існує понад триста видів верб. Її гілочки дуже гнучкі, з них плетуть кошики, вінки, огорожі. Верба швидко вкорінюється, досить стромити гілочку в землю, з часом вона пустить коріння. Це дерево очищає повітря й ґрунт, тому його садять біля водойм, щоб берег був міцним. До побачення, дітки, до нових зустрічей!